Три короткі, але не жалісні книги. Попередження: короткі тексти, довгі наслідки. Три різні удари по голові змістом. Без ватки, без підпорок, працюємо по-живому. Поїхали. Про мишей і людей Джон Стейнбек. Двоє друзів тягнуть мрію, а реальність збоку така: о, гарна мрія, шкода. Тут найважче не трагедія, а момент, коли відповідальність тихо от заходить у кімнату і каже: робимо те, що треба. Стейнбек пише лаконічно, але б'є так, що після останньої сторінки от сидиш, як після от поганої новини, без жестів, без слів. Це книжка про ціну доброти, коли вона раптом от виявляється не теплою, а гострою. Далі «Колгосп тварин» Джордж Орвел. Починається як байка, а потім підсовує контракт дрібним шрифтом і ще й сміється. Лозунги тут худнуть швидше, ніж терпіння. От спершу всі рівні, потім дехто рівніший, а далі ти вже сам собі цензор. Орвел розбирає механіку влади короткими абзацами, без прелюдій, без милосердя. Фінал хрумтить іронією так свіжо, що відчуття, ніби це написали вчора. Перевтілення Франц Кафка. Прокидаєшся не тим, ким був, а близькі не тими, ким здавалися. Страшно не від монстра, а від того, як легко світ виводить тебе от за дужки, якщо ти стаєш незручним. Кафка документує абсурд буденного, як от інвентаризацію, без емоцій, зате з печаткою. Після фіналу повітря стає густішим. І от дуже хочеться от перевірити, чи ти ще на рахунку у своїх. Чому саме короткі, жорсткі? Бо немає де сховати воду. Кожне речення от працює в рукопаш. Бо темп не дає відволіктися, і удар приходить, коли ти ще не встиг от підняти захист. Бо лаконічність це не бідність, це дисципліна. Міні-нагадування. Не гугли змісти перед читанням, забереш у себе ефект прямого влучання. Між книжками зроби паузу, інакше от отримаєш ідеальний шторм з думок. І інтерактивчик. Яку коротку, але от безжальну книжку ти поставиш четвертою, і чому саме вона має от вибити ґрунт з-під ніг? І донат на сталеву сотку в шапці профілю. Дякую. Книга, фільм, кава, а решту переживемо.